Пане Ігоре, знову ми говоримо про ці військові рейки, знову ми говоримо, що це треба було робити вчора, але мені здається, що не до кінця всі розуміють ні народ, що це означає для нього, ні, власне, відповідальні люди, як це все грамотно зробити. А західна поміч ще не гарантована.
А західна поміч все ж таки вона буде, просто єдине, що вона буде абсолютно чітко зрозуміло, що вона буде відтермінована на декілька місяців, це перше, і чи буде вона в тому розмірі, який ми очікуємо, або, скажімо, отримували найближчі там, ну, ті 2 роки, які вже пройшли, а ось в цьому є дійсно суттєве питання. Тому в даному випадку для нас на сьогоднішній день головне це все ж таки зберегти дійсно стабільність ситуації. А для цього в нас, в принципі, є всі необхідні можливості. Я маю на увазі в тому, що золотовалютний запас нашого Національного банку на сьогоднішній день на рівні 39 мільярдів. Відповідно, це можливо втримати. А з іншої сторони, ті коливання, про які ви тільки що говорили з приводу валюти, ну давайте будемо щирі, вони і в мирні часи були достатньо суттєвими і були достатньо часто. А якщо згадати ті качелі, які були на початку вторгнення, це взагалі було, ну, щось неймовірне. Перехід на воєнні рейки, дійсно, я вважаю, що уряд запізнився з цим питанням. Чому? Принаймні тому, що суспільство морально було більш до цього готове хоча б рік-півтора тому, а не зараз. Тобто на сьогоднішній день суспільство багато в чому адаптувалося до тої ситуації, воно адаптувалося наскільки, звичайно, це можливо, тому що Російська Федерація закидує нас все ж таки своїм металобрухтом. І тому насправді перехід на воєнні рейки, він дійсно дуже необхідний, тому що, як ми вже казали з вами, і допомога буде відтермінована, і в якому розмірі поки що чіткого розуміння немає. А що таке воєнні рейки? Перш за все, це жорстка централізація як доходів, так і видатків. І якщо це зробити, то тоді всі видатки будуть виключно йти з центрального бюджету. І міські влади не зможуть перекладати бруківку, озеленювати взимку клумби, там ремонтувати якісь мости чи містечка, ну, тобто от в такому аспекті. Це перше. Друге, безумовно, будуть, коли буде такий перехід, жорсткий підход до зміни соціальних стандартів. Тобто ми ж бачимо, що уряд на цей рік підвищує вдвічі прожитковий мінімум, мінімальну заробітну плату, робить індексацію пенсій. А за рахунок чого це все робить? За рахунок нашої економіки? Ні, це поки що абсолютно не так. Тобто це з розрахунку на ту міжнародну допомогу, яка очікується найближчим часом. Тому в даному випадку воєнні рейки – це перш за все жорсткий, достатньо архаїчний адміністративний підхід, коли чітко, скажімо, відслідковується, щоб всі платили податки, бажано в повному розмірі, без усіляких виключень. Знову ж таки, і видатки були чітко контрольовані. Тобто, якщо, наприклад, хтось думає, що ці програми, які там на підтримку бізнесу, сільського господарства, там 5, 7, 9, ще якісь там збережуться, при переході на воєнні рейки цього не буде. Тому в даному випадку це достатньо жорсткий підхід, який змобілізовує нашу державу, змобілізовує всі її можливості фінансові, ресурсні і спрямовує їх виключно на досягнення перемоги. Ось таким чином.
Пане Ігоре, так зникнуть соціальні виплати тоді?
Вони не зникнуть, вони будуть заморожені. Тобто не буде ніякого зростання. Тобто вони будуть просто зафіксовані на певному рівні. І найближчим часом цього, тобто якогось там зростання чи зміни там в більшу сторону їх не буде, якщо буде жорсткий перехід на воєнні рейки. Але ж ми бачимо, що наші політики, вони достатньо часто вони не готові до такого жорсткого переходу. Чому вони не готові? Тому що це безумовно відразу вплине на їхні рейтинги. Чи будуть вибори в цьому році, чи не будуть, ми будемо це бачити, але все одно кожен політик думає про те, як зробити так, щоб непопулярні дії не вплинули на його політичну кар'єру.
Тобто ви впевнені, що цей загальний, ну не те, що там достаток, а щоб ми встояли просто в цій війні, це трішечки другий план, бо на першому політичні амбіції.
Ну от я все-таки вважаю, що так, хтось має дійсно пожертвувати своїм політичним майбутнім, це ми прекрасно абсолютно чітко розуміємо, і все ж таки пожертвувати їм заради того, щоб встояти, щоб наша країна встояла і перемогла. Ну, колеги, якщо ми говоримо про те, що нам для оборони нашої країни потрібно порядка 40-42 мільярдів доларів на рік, а Російська Федерація закладує втричі більші кошти, то ми прекрасно розуміємо, що вони готуються з нами воювати вдовгу. Тому, відповідно, ми також маємо бути готові. Ми маємо бути готові скажімо, з воєнної точки зору, ми маємо бути чітко готові з економічної точки зору. Чому? Тому що ми прекрасно розуміємо, що одного військового на передовій утримує як мінімум 6-8 чоловік в тилу. Вони сплачують податки, вони забезпечують його харчуванням, одягом, всім абсолютно необхідним. Тому в даному випадку перехід на воєнні рейки – це достатньо жорстка, непопулярна міра, яка в більшості населення не сподобається, викличе негативну реакцію, але знову ж таки, ну знаєте, коли людина хворіє і в неї є там якась там пухлина, їй потрібно що робити? Вирізати. Це завжди приносить, скажімо так, біль, незручності і так далі. Але в результаті людина поздоровлюється, виздоровлює. Тому в даному випадку я все ж таки вважаю, що уряду потрібно бути більш послідовним, і в даному випадку в більшій мірі я це відношу до Міністерства економіки, до Міністерства фінансів, бути більш жорсткими в цьому відношенні і все ж таки переводити економіку на воєнні рейки, щоб цей рік ми змогли пройти з найменшими економічними втратами.
Пане Ігоре, ну а загалом на ваше от експертне, економічне бачення, Україна здатна в собі скільки знайти грошей, щоб протриматися хоча б рік?
Україна здатна знайти ці гроші, вона його здатна знайти за рахунок власного населення, за рахунок власного бізнесу, за об'єднання цих двох складових з державою, і тільки спільними зусиллями ми можемо це зробити. Знову ж таки, потрібно робити все для того, щоб люди почали повертатися в Україну. Їх потрібно тут забезпечувати роботою, їх потрібно забезпечувати житлом. А це все можливо, якщо ми будемо розвивати власний військово-промисловий комплекс активно, не тільки закуповувати чи отримувати озброєння чи боєкомплект від наших міжнародних партнерів, а виготовляти це все тут, в Україні. Принаймні з великими виробниками озброєння робити локалізацію виробництва на території, принаймні, Західної України, Франківська, Ужгородська область. Ми прекрасно розуміємо, що це абсолютно можливо. Тому в даному випадку за рахунок розвитку ВПК, за рахунок розвитку суміжних областей, які будуть запущені в зв'язку з цільовими програмами уряду на військово-промисловий комплекс, це все може спрацювати і це все може і забезпечити наших військових потребами, і перезапустити нашу економіку. Мало того, я, як людина, яка була дотична дуже багато років до освіти і науки, це зможе перезапустити наш науковий потенціал. Тобто наші науковці мають працювати також на перемогу нашої країни. Тому в даному випадку щастя в наших руках, і тільки ми самі можемо досягнути і перемоги, і дійсно кращого стану, ніж ми маємо на сьогоднішній день.
Пане Ігоре, просто ж у нас ну, суспільство, мабуть, споживання, так? Ну, наскільки ви до цього доросли всього в цих всіх процесах. І тим не менш, сфери послуг, там податки, там наповнюється бюджет. І як от, якщо ми переходимо на ВПК, все-таки запорука, я так розумію, в податках, які сплачені, так?
Ми ж пам'ятаємо, що головний злочин в Сполучених Штатах Америки – це що? Це не сплата податків. Тому в даній ситуації переході на воєнні рейки податки мають платити всі. А від, скажімо, найменшої кав'ярні до найбільшого заводу. Тільки завдяки цьому буде наповнюватись бюджет. А вже від урядовців буде залежати те, як цей бюджет буде використовуватись на підтримку нашої країни в цілому, на підтримку економіки і на підтримку наших Збройних сил України. Тільки таким чином. Тобто все має бути виважено, ми маємо управляти тими ризиками, які в нас є на сьогоднішній день, і працювати в цьому напрямку.
Пане Ігоре, от як економіст, розкажіть, будь ласка, а яка частина тіньового ринку підтримує зараз нашу державу? Чи такого немає? Це вже суто ворожий підхід. Чи все ж таки на ній ми теж тримаємось?
Знаєте, не буває нічого білого або нічого чорного. З однієї сторони, Ну, тіньовий сектор, він виявився такою певною подушкою, яка на певний час забезпечила там якусь кількість людей, скажімо так, можливістю проживання і утриматись в цій складній економічній ситуації. З іншої сторони, ми прекрасно розуміємо, що на 6 працюючих в білому секторі в нас 3-4 людини працюючих в тіньовому секторі, і вони не сплачують податки. Знаєте, буквально позавчора повертався з Західної України в Київ і бачив декілька автовозів з супер luxury автомобілями, не будемо називати ці торгівельні марки. Тобто, ну, я більш ніж впевнений, що на сьогоднішній день їх можуть купувати не ті люди, які працюють в білому секторі економіки, а все ж таки це тіньовий сектор економіки. Так, я радий за наших, скажімо так, продавців елітних автомобілів, що в них є робота, але знову ж таки я більш ніж впевнений, що краще, щоб ці гроші, які йдуть на ці автомобілі, пішли на захист нашої держави.
Дякуємо вам за ваші професійні роз'яснення цих складних процесів, пане Ігоре, але ж тим не менш щось робити вже однозначно треба, то може бути і пізно по факту.
Дякую вам.
Ігор Гарбарук, міжнародний експерт, економіст, член економічного дискусійного клубу, доєднався до нашого ефіру, друзі.